Рабиця для ваших заборів. Є двохметрова, є півтораметрова, є метр двадцять, є метрова. Ячейка є тридцять п'ять на тридцять п'ять, ви бачите, ось така. Є п'ятдесят на п'ятдесят, це півтораметрова. І якщо двохметрова, ви дивіться, яка тут грубецька іде проволока. Вся вона іде в е, металева проволока, але вона йде в П В Х пластику. Тобто, по-перше, вона буде у вас зелененька, дуже класно, гарно виглядати. Плюс вона, ну, не ржавіє, відповідно. Тобто воно років п'ять, як мінімум, у вас воно буде постійно зеленого кольору, такого, ну, нормально, зеленого, гарного. Е, І пластик цей реально буде стояти, не тріскатись від десяти років. Тобто десять-двадцять років він у вас буде ідеальний, ну, ідеальна ця сітка, скажімо так, дешево, сердито. Е, Рулон від п'ятсот вісімдесят гривень, це метрова сітка, а ячейка п'ятдесят на п'ятдесят від п'ятсот вісімдесят гривень. Тобто сітка рабиця — це халявна ціна, самий дешевий, самий, самий простий, скажімо так, забор. Але в сітку рабицю можна вставити е, такі проволочки зеленого забора, і ви повністю його закриєте, що нічого не буде, ніхто нічого не буде бачити, і воно буде дуже класно, гарно у вас виглядати.